Вирішила провести для вас такий от спонтанний ефір. Сподіваюся, що зараз в мене вийде запустити ще і Інстаграм, хоча ж чомусь не виходить. Зараз спробуємо ще раз. <laughs> А, зараз трошечки у нас тут певні моменти технічні виникли з Інстаграмом. Спробуємо перезайти, напевно. Так, буквально кілька хвилин і будемо починати. Отже, друзі, всім привіт! Зараз будемо говорити про сонячне затемнення. Ой, не сонячне затемнення, про сонце в падінні. <laughs> Будемо говорити про сонце в падінні, про ретромеркурій, який нас чекає в листопаді, і, власне, що нам це дасть. Сьогодні такий у нас цікавий ефір про те, що нас чекає, коли сонячне, сонце в падінні, тобто такі світила, як сонце і місяць, вони дуже сильно на нас впливають, особливо сонце, так, тому що це наша енергія в першу чергу. І, а, власне, сьогодні я про це детально розповім, як собі допомогти в цей період, тому що багато хто з вас, мабуть, відчув а, певне зменшення енергії. А воно відчувалося і раніше, тому що кето було в знаці Лева, а його, власне, хазяїном цього дому є, безумовно, у нас Сонце як хазяїн, який відповідає за Лева. І ми вже відчуваємо, що трошки енергії було менше, а тут ще Сонце у нас в падінні. І що це може нам давати? А ну, в першу чергу воно впливає на наше здоров'я, відображається на наших стосунках з батьком, з значимими для нас дорослими, можливо, з вчителями певними, впливає на наше его, впливає на лідерство, як ми себе проявляємо в соціумі, так, і про нашу впевненість загалом. І, можливо, ви зараз помічаєте, що багато хто з вас хворіє. А, і е, зараз зменшується цей внутрішній вогонь, а, імунітет падає і, напевно, менше сил і енергії загалом. Тому є певні практики, є певні способи, як посилити вплив сонця на себе і як собі в цьому допомогти. Отже, що зараз відбувається? А, зараз знижується енергія, знижується самооцінка, може падати е, віра в власну силу, а може хотітися взагалі сховатися, не проявлятися ніде, хочеться уникати активності.
Але саме зараз важливо робити навпаки і проявляти внутрішнє світло зовні, давати е, любов і тепло іншим людям. А дуже багато роботи буде з е, власним его, да, будуть вилазити всі програми, і цей період буде вам підсвічувати якісь певні моменти. От, і як ви будете діяти в цей момент, це буде закладати фундамент а, до того, що буде у вас траплятися в житті найближчим часом. А, і як собі допомогти в цей період, він почався сімнадцятого жовтня і триватиме до шістнадцятого листопада, коли сонце буде в знаці свого падіння. А ще от буквально два останні дні ще й місяць був у знаці падіння, і взагалі у нас було таке два світила в падінні, ну тобто те, що нас мало підтримувати, воно нам цієї енергії не давало. Так от, оскільки це про ритм наш, про дисципліну, про свідоме пробудження, так, то а, що добре робити для посилення сонця? Ну, передусім, вставати рано. Що раніше ви будете прокидатися, то більше ви будете зміцнювати своє сонце внутрішнє, так, свою сонячну енергію додавати. А, вставайте з першими променями сонця, це як мінімум, а краще вставайте пораніше, тому що з четвертої до шостої години дуже така хороша пора, дуже світла, енергетично, дуже мало людей ще прокинулося. Ви можете дуже багато справ переробити, багато енергії зібрати в цей час. Тобто на світанку значно більше сил і ресурсу. Ну, найпізніше це до сьомої, це вже точно треба вставати. Ранкові години з п'ятої тридцять до восьмої, вони найбільш сприятливі для медитації, для мантр, для планування дня, для вашої чіткості. А, другий момент – лягати спати не пізніше, ніж двадцять друга тридцять. Це дуже бажаний такий період, а, тому що мозок після цього часу, ну, він не відновлюється, по суті, і ви будете вставати втомленими. Тому якщо ви хочете, щоб ваше сонце світило іншим, щоб у вас було багато сили і енергії, то найкращий період – це з двадцять другої тридцяти засинати і, ну, прокидатися якомога раніше, може бути п'ята, може бути шоста ранку. Нічне життя якраз буде розсіювати цей ваш внутрішній вогонь. А що ще можна сказати про сонце? Тобто дуже важливо це будь-які практики фізичні, особливо для тих, в кого є проблеми зі спиною, особливо для тих, в кого слабке сонце. Слабке сонце в тих людей зазвичай проявляються проблеми зі спиною, проблеми з очима, може падати зір, тому їм просто необхідно на світанку робити вправи, дуже класно робити йогу і таку вправу, як сур'я намаскар, так? Тобто це практика, Класична фізична а, така практика подяка сонцю, коли ми вранці а, дякуємо сонцю за те, що воно нас зігріває, дає нам сили. Але це і фізична робота над собою буде покращувати ваш настрій. Після цього комплексу можна ставати обличчям до сонця і набирати з цієї енергії. І навіть якщо ви не можете, то просто буквально пару хвилин так стали і підійняли руки вгору, і цього вже буде достатньо для початку, щоб запустити принаймні цю енергію, тому що іноді дуже важко запустити енергію, а, і ну, хоча б один крок в цьому напрямку зробіть. А, що ще йога буде допомагати вам, безумовно, розвивати грудну клітину, плечі, спину укріплювати, так? Харчування дуже важливо, якщо ми говоримо про сонце, якщо ми говоримо про те, що сонце впливає на наш імунітет безпосередньо, то дуже важливо правильне харчування. І цей вогонь сонячний треба додавати в страви в цей період, і дуже добре масло гхі в цей період, так, тобто очищене масло. Можна додавати імбир і куркуму або корицю, кардамон. Дуже важливо уникати важкої і жирної їжі, особливо це ввечері після вісімнадцятої години. Ну, це завжди не, не дуже добре, а в цей період особливо. А, їсти бажано теплу їжу в цей період і не вчорашню, тобто абсолютно свіжу, так? А, і раз на тиждень можна робити такий певний день посту, така легка їжа, а, в основному це там фрукти, а, те, що на сонці буває, те, що зібрали о, ще зараз, воно має цю енергію сонця. А, що добре робити так само, можна підносити цю воду сонцю, да? Тобто з першими сонячними променями ви можете поставити на сонце цю воду, а, з хорошими думками потім її випити, зарядивши її певною енергією. І ви будете бачити, як у вас а, запускаються всі процеси в організмі. Так само дуже добре пити теплу воду з лимоном або без лимону, достатньо просто теплу воду зранку. Це буде теж запускати вогняні процеси, бо сонце – це про вогонь, про внутрішній вогонь в вашому організмі. А, цей період дуже добре запалювати свічки, ну тобто, щоб ви спостерігали за вогнем. Навіть медитація, коли ви дивитесь просто на вогонь певний час, вона буде давати вам а, теж хороші результати. А, сонце – це про щедрість, про відсутність гордині, а, тому ваші щедрі кроки по відношенню до інших людей будуть вам приносити в майбутньому дуже хороші бонуси. І старайтесь уникати в цей час критики влади і критики, зокрема, батьків, тому що батько і, і владні структури – це а, сонце для нас є, так? І коли ми їх критикуємо, ми таким чином ще більше понижуємо енергію сонця в нашому а, гороскопі. Якщо він у нас і так в падінні, і якщо ще й такий транзит, такий період, то тоді а, ну, нам буде досить непросто.
Навпаки, підтримувати авторитети інших людей. І навіть якщо ви не згодні з цим, навіть якщо у вас інша думка, інша позиція, але ви а, таким чином засіваєте дуже хороше кармічне насіння, коли ви підтримуєте чужі ідеї, а, це буде укріплювати ваш авторитет. Бо зараз буде дуже багато випробувань по его а, для тих людей, які критикують інших, які ставляться негативно до інших людей. Дуже важливо бути чесним у словах. Сонце не терпить брехні, навіть найменшої. Тому прямо можете взяти собі за правило або за аскезу в цей період виконувати свої обіцянки, бути чесними в своїх словах і правдивими в діях. Ну і це по Юпітеру також. І коли ви робите певні якісь справи, не очікуйте, що люди вам віддячать, та? Тому що коли ми робимо якісь певні справи, ми робимо їх іноді з щедрості, і це примножує наші доходи, примножує наш стан емоційний. Коли ми зробимо з очікування вдячності, це ми робимо з позиції его, і таким чином наше сонце ще більше перебуває в стані падіння. Тому не очікуйте нічого, слава, визнання прийдуть автоматично, коли ви будете робити це від щирої душі і з бажанням допомогти іншим, тому що є кілька рівнів, кілька цілей, для яких ви робите. Ви можете робити це просто для себе, можете робити для того, щоб допомогти іншим людям, але найвищий рівень, коли ви робите це для того, щоб стати прикладом для інших людей, а як, власне, потрібно в житті поступати. І це не про те, щоб поміняти інших людей, навпаки, а це щоб власним прикладом довести, що а можна і отак. А, і, знову ж таки, духовний рівень, якщо ми говоримо про духовний рівень, це бути близько до свого призначення, там, де ви можете допомогти іншим людям, де ви можете їм світити. А тому в цей період якраз найкраще реалізовувати цю енергію сонця, а, згадувати не тільки хто вам може допомогти, а, і, і це добре, коли ви комунікуєте з тими людьми, які дають вам світло, енергію і тепло, це якраз буде посилювати вас. От я зараз говорю, сонечко вийшло, бачите, такий знак Всесвіту. Але і шукайте, де ви можете дати це світло іншим людям. Можливо, це якийсь ефір, можливо, це якийсь пост, можливо, це якась зустріч, можливо, це якась допомога, де ви можете засвітити іншій людині. І запитуйте себе щодня, що я можу зробити, щоб люди довкола мене були щасливими, чим я можу їм допомогти, і чи справді я живу від серця. Отакий кожен вчинок, зроблений з гідністю, він буде давати свої певні результати. Ще кольорова гамма може впливати на нас, і е, сьогодні у нас неділя, теж День сонця. Бачите, я не в тому кольорі, е, хоча близький до червоного, <laughs> але насправді жовтий і помаранчевий міг би бути дуже хорошим кольором для посилення енергії сонця. І старайтеся оці яскраві кольори носити, коли у вас зараз може бути такий трошки депресивний чи не зовсім хороший настрій, саме через те, що сонце в падінні, бо воно напряму впливає і на нашу енергію, і на наше, на нашу радість. Тому ви можете самі створювати цю енергію сонця, вдягнувши певний колір, або запаливши ті ж свічки, про які я говорила, да, або зробивши ті речі, про які я говорила вище. А також енергію сонця несуть певні каміння, рубін, гранат, але а, їх не завжди можна носити, тому що деяким людям вони можуть зашкодити. Для цього потрібна спеціальна астрологічна консультація, тому що декому вони протипоказані, особливо коли вони торкаються напряму шкіри. А, вони показані тим людям, у яких дійсно енергія сонця, ну, розмірено, збалансована. А також енергію сонця несуть золотий колір і так само аромати певні. Це сандал, ладан, кориця, апельсин і жасмин. А ви можете використовувати ці аромамасла для того, щоб підвищити навіть свій енергетичний стан зараз, щоб посилити свою енергію. Так само можна, я ще зроблю окремо сторіс на, на це, на це все, але а, дуже важливо запам'ятати просто основні речі, про які я говорила. Раніше лягати, вставати до сходу сонця, так? Уникати перевтоми, уникати нічної роботи, щоранку дякувати сонцю, дякувати Всесвіту, дякувати людям, пропонувати воду сонцю і потім її випивати. Можна повторювати мантри, хто працює з цим, то дуже дієвими будуть Ом Намо Бхагавате Рамачандрая або Ом Джайрам. Такі мантри, вони дійсно посилюватимуть енергію сонця. А, знову ж таки, ще раз, їсти е, свіже, тепле і додавати певні інгредієнти, особливо масло гхі, дуже буде зараз корисно. Ну і а, пам'ятайте про те, що ми не критикуємо в цей період нікого, намагаємося бути максимально чесними і робити добро. І що цікавого, що як тільки у нас буде завершуватися період сонця в падінні, то у нас почнеться ретромеркурій, тому листопад у нас, скажімо так, далеко не найкращий період для певних звершень. І якщо вам треба щось робити важливе, дуже рекомендую звернутися до мене або до інших астрологів для того, щоб подивитися відповідну дату, чи можна в цей період щось робити. Тому що, наприклад, в моєї коліжанки був період, коли їй треба оформлювати житло, і вона до мене двічі зверталася, в них дати переносились, ми вибрали оптимальну дату в цей період, коли і наполягли на ній. Тому що я знаю інші випадки, коли люди виходили заміж в несприятливий період, і потім були певні проблеми. Тому а, краще це передбачити. І зараз скажу, в листопаді Не найкращий час для а, початку певних справ, особливо в період, коли почнеться ретроградний Меркурій, а це з десятого по двадцять дев'яте листопада. І а, що буде важливо в цей час, тепер ми вже перейдемо безпосередньо до ретро Меркурія, так? А якщо у вас є питання, ви можете писати мені в коментарях, я постараюся вам відповісти і взагалі напишіть, як ви тут е, себе почуваєте, може якісь е, у вас з'являються інсайти, емоції на цю тему, діліться. А, з приводу ретро Меркурія, що тут важливо? А, важливо те, що вас можуть провокувати в цей час на певні конфлікти. І провокувати будуть несвідомо, просто люди не будуть вас розуміти. Тобто дуже часто виникає непорозуміння. Люди наче говорять різними мовами, тому що Меркурій, він відповідає за комунікацію, а коли ми е, спілкуємося в період ретро Меркурія, він ослаблений, дуже добре треба чути людину, що вона говорить, бо кожен дивиться зі своїх зерен на цю ситуацію. Ми можемо говорити про одне й те саме, але чути різне. Тому перепитуйте, коли ви будете спілкуватися з людьми в цей період і виникають якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, перепитуйте, а що саме ти мав на увазі? Я почула тебе отак. А, майте на увазі це. Другий момент, можуть бути запізнення, затримки, тому в цей період не бажано подорожувати а, по важливих справах, і можуть бути затримки рейсів, може техніка давати збої певна, а, можуть бути затримки посилок, я би в цей час не замовляла там різні доставки, так? А, і м, в цей період може бути складність зібрати думки докупи, знаєте, вони можуть бути так хаотично, хоча насправді в ретро Меркурій можна е, детально планувати майбутнє, але починати його не варто. І не варто підписувати будь-яку документацію, тому що і в мене неодноразово, і в клієнтів моїх неодноразово було так, що документи, підписані в цей період, заверталися, доводилось їх переробляти. Ну, якщо вам вже вкрай треба щось підписати, тоді дійсно йдете на консультацію. І ми дивимось ту дату, яка буде оптимальна для вас, але все одно треба дуже буде ретельно і уважно перечитувати всі документи. А щодо техніки, я вже сказала, що можуть бути певні поламки, тому подбайте завчасно, щоб у вас були дублікати всяких ваших даних цінних, так, щоб вони були в різних екземплярах, щоб, бо може ламатися комп'ютер, може ламатися телефон, там можуть виникати різні такі технічні моменти, так. А, дуже хороший період ретро Меркурій по-своєму буде тим, що ви можете повернутися до справ, які ви не встигли раніше завершити. Так? І ви можете перепройти навчання, можете е, завершити ті справи, які ви не встигли раніше, а, можете прокомунікувати з тими людьми, з якими втратився навіть контакт, знову поновити ці стосунки, поновити ці діалоги.
Тому в цьому сенсі в наведенні порядку вдома, тобто викинути все зайве, оновити, оновити всі дані на комп'ютері, оновити всі дані в телефоні, почистити все від зайвого непотрібного. Для цього цей період дуже хороший. Тому не можна сказати, що ретро-Меркурій – це щось таке страшне, що приходить нас знищувати. Так? Тобто просто важливо правильно планувати цей період. І ще один важливий момент, який я вам хотіла сказати, що, в принципі, у нас зараз те, що дає нам сили ще поки що, і ми себе почуваємо досить непогано, це те, що Юпітер зараз знаходиться в знаці рака в своїй екзальтації, якщо ми говоримо про джйотіш, про ведичну астрологію. Але це, з одного боку, дуже хороший період, тому що це дає певний, певні сили нам, дає можливість пропрацювати родові програми через духовні певні елементи, дає нам таку духовну підтримку, дає нам допомогу певну, і з'являється бажання допомогти іншим, навчання, підтримка, виховання, духовні практики дуже добре в цей момент процвітають, служіння серця дає цю підтримку нам. Але що може бути ще в цей період складного, що з листопада, з дванадцятого саме листопада, Юпітер піде в ретроградний рух, і тоді почнуть включатися програми фінансові, питання з дітьми можуть виникати, ті, які були недопрацьовані, десь питання, де ми вступали в певну суперечку і думали, що ми праві, може так само випливати, так? Тобто можуть повторюватись якісь сценарії. І це треба дивитися, що у вас там в натальній карті з Юпітером, в якому він стані, тому що оця ситуація може загострюватись. І період ретро Юпітера, де нам треба буде більше звернути увагу на нашу духовність, це нас буде підтримувати, більше звернути увагу дійсно на служіння іншим людям, на взаємопідтримку, взаємодопомогу, він буде тривати аж до березня, до дванадцятого березня, і саме в цей час дуже важливо буде, власне, зцілювати свої певні емоційні рани, так, тобто проживати оцю емпатію, співчуття, так, давати іншим і собі підтримку, в тому числі і духовну. А, і, а, знову ж таки, це ідеальний час для духовної роботи над собою. Тому я кажу, що листопад буде складним доволі місяцем, тому що це в першу чергу про роботу над собою в усіх аспектах, і в духовному, і в матеріальному, і в, скажімо так, ці, цілепокладанні, нам доведеться добряче попрацювати. Ну, а плоди вже будуть трошки пізніше. Якщо вам важливо знати, що вам доведеться проживати конкретно в ці два місяці, листопад, грудень, я роблю індивідуальний прогноз на ці два місяці, астрологічний і нумерологічний. Ви можете звернутися до мене, і ми розробимо, і дуже багато клієнтів моїх вдячні, тому що це як дороговказ, як компас. Ти відкриваєш і бачиш, о, мене в цьому місяці чекає це, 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 на це треба звернути увагу, на це, а туди не треба взагалі рухатися. І зараз дуже така хороша, приємна ціна. Напишіть мені в коментарях, що ви хочете отримати, і ви отримаєте ще гайд по тому, що саме дає сонце в падінні і як з цим працювати. А, крім того, в мене є передзапис, я візьму тільки п'ять людей на астрологічний, нумерологічний прогноз на наступний дві тисячі двадцять шостий рік по спеціальній ціні, лише сто євро за весь рік. Це така доволі кропітка робота, повірте, тому що там треба дуже багато всього прораховувати і виписувати, і ціна дуже шарова, скажу я вам, тому що перед Новим роком це вже буде в два рази дорожче, двісті євро буде коштувати. І третій момент, якщо ви хочете, напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення. І третій, найважливіший момент. Якщо ви хочете змінити щось в своєму житті самі, ви можете почати вивчати ведичну астрологію, як свого часу почала вивчати її я. І тоді моє життя круто змінилось. І я запустила свій власний курс з ведичної астрології. Основи ведичної астрології – це початок для того, щоб ви отримали базу, щоб ви зрозуміли, чим ведична астрологія відрізняється від західної, як діють на нас планети, навчились розбиратися в власній карті і навіть консультувати своїх близьких. Тобто це такий мінімальний базовий пакет для того, щоб ви а, зрозуміли для себе більше про астрологію. Зараз є а, надзвичайна можливість, тому що з п'ятого листопада я буду проводити третій потік цього курсу. І тільки для тих, хто слухає цей ефір, буде спеціальна найнижча ціна, яка коштує, ну, буквально ціна консультації однієї, да? А ви навчитеся для себе, а, і це, по суті, майже професія. Да? А, тому, якщо ви мрієте розбиратись в астрології глибше для себе, розуміти всі ці нюанси, дуже рекомендую записатися саме на цей курс, ви тоді зможете отримати максимум. Ви навчитеся розуміти по-справжньому, що відбувається довкола вас, і вам стане значно легше жити в цьому житті. Тому чекаю ваші повідомлення і кожному з вас відправлю, безумовно, гайд для тих, хто слухав цей ефір, про те, що нас чекає найближчим часом, власне, в період сонця в падінні. Якщо у вас є запитання, я готова зараз відповісти. Поки що не бачу. Можливо, зараз вони з'являться, або якщо з'являться пізніше, я готова написати вам про це в коментарях.
Дуже дякую за те, що ви були тут зі мною. Дуже дякую, що долучилися до цього ефіру. Це насправді важливо, що ви посвятили свій час тому, щоб почути більше про астрологію, дізнатися більше, як планети впливатимуть на вас найближчим часом, зокрема в листопаді, що потрібно робити, де підстелити соломку. Поділіться цим відео з друзями, поставте лайк. Я думаю, що це буде дуже корисно для багатьох. Гарного всім дня!